Біля офісу і в офісі є чим зайнятися навіть в обідню перерву.
<laughs> Привіт.
Геннадій, що ти робиш тут? Розкажи.
Обрізаю виноград. Якщо правильно обрізати, тоді всі поживні речовини, які є у ґрунті і взагалі, попадали туди, куди потрібно, і лишню лозу не наповнювали поживними речовинами.
Тобто тепер тільки почався 2025 рік, а ми вже думаємо, який буде врожай.
Ми ще в 24-му думаємо, який буде врожай.
Ого, цікаво.
І готуємося до цього цілий рік.
А чим обрізка зимова відрізняється від обрізок в інші сезони?
В зимову обрізку ми закладуємо вже майбутній врожай, регулюємо вічками. А зелена операція вже де не доробили, де трошки залишили, це людський фактор. Тобто більша кількість листя буде і пагонів, які ми потім теж вже літом відрегулюємо.
А взагалі важко обрізати?
Ні, не важко.
Не важко?
Навіть цікаво.
А скільки за день можна обрізати?
В залежності від сорту, від 280 до 500 кустів в день можна обрізати.
О, цікаво. А які у нас тут сорти винограду?
<laughs> Кейк Франкош, Блауфранкіш.
О, шикарно. Да, вибач.
Біля дому дегустації Совіньйон Блан у нас росте.
А от іще питання. Ну, бачу, що вони у нас такі високі. Я розумію, що ми їх, цей виноград не будемо використовувати для виготовлення, да, для виготовлення вина, для візуалізації, да.
Технічних потреб, так.
І ми зато лишаємо його таким високим, щоб красиві листя були, так?
Так, для того, щоб було гарно, але не порушуючи технологію обрізки.
Угу. А які основні правила обрізки взимку?
Ну, конкретних правил немає, лише до самої технології.
А треба якось обробляти от ці зрізи? От бачу, ти залишаєш зрізи?
Ні, ніяк не потрібно обробляти.
Ніяк.
Головне, щоб від вічка хоча б на одну фалангу пальцю була відстань, тому що сам зріз, він капсулюється потім. І він десь засихає, ну, десь на 1 сантиметр. Якщо ми дуже близько обріжемо, тоді може вічко засохнути, і воно вже на наступний рік не виб'є.
Тобто я правильно розумію, що ви готуєте людей, які обрізають виноградники?
Обов'язково. Обов'язково інструктажі і постійний контроль.
А були якісь зміни у методі обрізки за останні там роки, не знаю, там 5 років, 10?
Були, звісно, в нас був колись давно по принципу Гіо, а зараз ми використовуємо принцип двохстороннього кордону.
Угу. Угу.
Двоплечовий кордон.
А ще питання, по-різному обрізаються різні сорти винограду?
Ні, в загальному принцип один.
Залишити вічко, два вічка, так?
Два вічка, да, одне спяче, одне родюче.
Угу. Ну що, дякую дуже гарно.
<laughs> Будь ласка.
Тоді ми чекаємо гарного, гарного врожаю.
На все добре. Всім па-па.
Пока.